Hallo Leute! Давайте сьогодні подивимося, що ми можемо сказати, використовуючи дієслово verstehen – розуміти. Verstehen. Як сказати «я розумію»? Ich verstehe. Як сказати «ти розумієш»? Du verstehst. Як сказати «він розуміє»? Er versteht. Як сказати «ми розуміємо»? Wir verstehen. Як сказати «ви», ви як група людей. Ви розумієте. Ihr versteht. Як тоді сказати «ви, пане президенте», або «ви, пані, розумієте»? Sie verstehen. Ну і як сказати «вони розуміють»? Sie verstehen. До речі, цікавий факт, якщо ми звертаємося до групи людей, з якими ми на «ти», то ми кажемо «ihr versteht». Якщо ми звертаємося до групи людей, група людей це вважається більш ніж одна особа, якщо вже дві людини, то вважається вже як група людей. Так от, якщо ми звертаємося до групи людей, з якими ми виключно на «ви», ми кажемо «Sie verstehen». Ми більш не кажемо «ihr versteht». Як сказати «я розумію тебе»? Ich verstehe dich. Як сказати «я розумію її»? Ich verstehe sie. Як сказати «я розумію вас»? Вас – це як група людей, з якими ми на «ти». Ich verstehe euch. Як сказати «ти розумієш мене»? Du verstehst mich. Як спитати «розумієш ти мене»? Verstehst du mich? Як сказати «я не розумію тебе»? Ich verstehe dich nicht. Як спитати «ви розумієте мене»? Verstehen Sie mich? Як спитати «чому ти мене не розумієш»? Warum verstehst du mich nicht? Як сказати «я розумію його»? Ich verstehe ihn. А як сказати «я розумію вас»? Вас – це якщо ми з людиною на «ви».
Ich verstehe Sie. А як сказати "я розумію їх"? Ich verstehe Sie. Як сказати "розумієте ви їх"? Verstehen Sie sie? Як сказати "розумієте ви її"? Verstehen Sie sie? Або як сказати "розуміє вона вас"? Versteht sie Sie? Тут, звичайно, в таких моментах тільки по контексту можна зрозуміти, хто є ким і кого мають на увазі. От вам табличка того, що ми зараз сказали, використовуючи займенники в акузативі. Мене, тебе, його і так далі. Як спитати, чому вона тебе не розуміє? Warum versteht sie dich nicht? Warum versteht sie dich nicht? Як сказати "я можу тебе зрозуміти" або "я можу тебе розуміти"? Ich kann dich verstehen. Бачите, що у нас сталося? У нас з'явилося два дієслова. Коли таке трапляється, то друге дієслово або всі інші, третє і четверте, вони будуть йти в самий в самий кінець речення, а перше дієслово у стверджувальному реченні, як правило, стоїть на другому місці. Як сказати "я не можу тебе зрозуміти, не можу тебе розуміти"? Ich kann dich nicht verstehen. Як сказати "я все розумію"? Ich verstehe alles. Як сказати "я нічого не розумію"? Ich verstehe nichts. А як ще раз сказати "я не розумію"? Ich verstehe nicht. Бачите, щоб сказати "я нічого не розумію", нам треба сказати "я розумію нічого". А щоб сказати "я не розумію", ми кажемо "я розумію ні". <laughs> Я не розумію. Як сказати "я взагалі нічого не розумію"? Ich verstehe gar nichts. Gar – це зовсім, і тож gar nichts – це зовсім нічого. А як сказати "я тебе повністю розумію"?
Ich verstehe dich vollkommen. Vollkommen – в повній мірі, типу як, повністю. Як сказати "я розумію, що ти кажеш"? Ich verstehe, was du sagst. Тут у нас, бачите, є два речення, по суті. Перше Ich verstehe, а друге du sagst. І з'єднують ці два речення слово was. Слово was в цьому реченні більш не є запитувальним словом, воно є конектором, яке з'єднує два маленьких речення в одне велике. Коли у реченні з'являються подібні конектори, всі дієслова після цього конектора будуть іти в самий-в самий кінець речення. Як сказати "я абсолютно не розумію" або "я повністю не розумію, що ти кажеш"? Ich verstehe gar nichts, was du sagst. Як спитати, ви розумієте, що я кажу? Verstehen Sie, was ich sage? Як сказати "я розумію, що він каже"? Ich verstehe, was er sagt. Як сказати "я розумію, що ти маєш на увазі"? Ich verstehe, was du meinst. Meinen – мати на увазі. Як сказати "я розумію, що вона має на увазі"? Ich verstehe, was sie meint. Як сказати "ми повністю розуміємо, що ви кажете"? Ви – це як одна людина, якщо ми з людиною на ви. Як це сказати? Wir verstehen vollkommen, was Sie sagen. Як сказати "ми повністю розуміємо, що ви маєте на увазі"? Wir verstehen vollkommen, was Sie meinen. Як тоді сказати "я не розумію, як ти це робиш"? Ich verstehe nicht, wie du es machst. До речі, ми вже брали один раз дієслово essen в одному з відео, як сказати "я не розумію, що ти їси". Ich verstehe nicht, was du isst. А минуле відео було спрямоване на дієслово holen, як сказати "я не розумію, як ти це отримуєш".
Ich verstehe nicht, wie du es holst. Я не розумію, як ти це отримуєш. Як запитати групу людей, з якими ми на «ти»? Розумієте ви, що я маю на увазі? Versteht ihr, was ich meine? Як спитати, ти розумієш, що він каже? Verstehst du, was er sagt? Verstehst du, was er sagt? Перейдемо до минулого. Як сказати «я зрозумів» або «я зрозуміла»? Ich habe verstanden. Verstanden. От одна з минулих форм дієслова verstehen. Через те, що в дієслові є префікс ver, це дієслово не буде роз'єднуватись. Зазвичай, коли будується минуле, використовуючи haben, з'являється частичка ge, але тут її нема, тому що є префікс ver. Усі дієслова з префіксом ver не будуть мати частинки ge, коли формується минуле з дієсловом haben. Є в німецькій в дієсловах префікси, які від'єднуються, а є які абсолютно не від'єднуються. Ver не від'єднується. І крім того, є закінчення en. Це тому, що дієслово verstehen у минулому є нерегулярним або так званим нестандартним дієсловом, бо зазвичай було б закінчення t. Тут його нема, тут є en. Як сказати «я тебе зрозумів» або «я тебе зрозуміла»? Ich habe dich verstanden. Якщо ми кажемо про групу людей, з якими ми на «ти», як сказати «я вас зрозумів»? Ich habe euch verstanden. Як сказати «я все зрозумів» або «я все зрозуміла»? Ich habe alles verstanden. Як сказати «я нічого не зрозумів» або «я нічого не зрозуміла»? Ich habe nichts verstanden. Як сказати «ти мене не зрозумів» або «ти мене не зрозуміла»? Du hast mich nicht verstanden. Як спитати «ти мене не зрозумів» або «ти мене не зрозуміла»? Hast du mich nicht verstanden? Як спитати «ви зрозуміли, що я маю на увазі»? Haben Sie verstanden, was ich meine? Як сказати «вибач, але я тебе не зрозумів» або «я тебе не зрозуміла»?
Entschuldigung, aber ich habe dich nicht verstanden. Як сказати "вибачте, але я вас не зрозумів" або не зрозуміла? Entschuldigung, aber ich habe Sie nicht verstanden. Як тоді сказати "я не зрозумів" або "я не зрозуміла, де ти є"? Ich habe nicht verstanden, wo du bist. Як спитати "ти зрозумів, що я сказав" або що я сказала? Hast du verstanden, was ich gesagt habe? Окей, перша частина більш-менш зрозуміла. Hast du verstanden? Окей, це перше речення. А друге was, конектор, і далі ich gesagt habe. А це що таке? Чому саме was ich gesagt habe, а не was ich habe gesagt? В цьому моменті пропоную довіритись і казати, як воно є. Hast du verstanden, was ich gesagt habe? Як сказати "я не зрозумів" або "я не зрозуміла, що він сказав"? Ich habe nicht verstanden, was er gesagt hat. Якщо звертатися до людини на ви, як сказати "я не зрозумів" або "я не зрозуміла, що ви сказали"? Ich habe nicht verstanden, was Sie gesagt haben. Я розумію, що така постановка речення дещо може викручувати мізки, але обіцяю, до цього можна звикнути. Це справа звички, як на мене. Як сказати "я зрозумів" або "я зрозуміла все, що він сказав"? Ich habe alles verstanden, was er gesagt hat. На цьому пропоную зробити паузу поки що і на наступний раз взяти дієслово wiederholen – повторювати. Наприклад, як сказати "можете, будь ласка, повторити, що ви сказали"? Ну і я сподіваюся, з цими всіма відео ви вже можете комбінувати деякі речення. Наприклад, з цим відео і наступним ви можете сказати "вибачте, я не зрозумів" або "я не зрозуміла. Чи можете ви, будь ласка, повторити те, що ви тільки що сказали?" Усім гарного часу, eine schöne Zeit euch und bis zum nächsten Mal. До наступного разу. Чао!